Як я передбачив бій Усик Дюбуа? Дивіться уважно. Між нами парі. Якщо Усик його в п'ятому раунді покла... захуярить, то з вас з кожного мені пиво.
Ну.
Якщо ні, то і- я кожному пиво з вас порішаю.
Ти, ти говориш, що він виграє до п'ятого раунду.
В, в, іменно в п'ятому раунді.
Е, я говорю, що буде по очках.
Хо- Ні.
Я, я теж кажу, що по очках.
І по очках це раз, і е, ти ще не учитуй. Дюбуа вже бився з цим.
Я в курсі?
Е, ну, з Усіком бився, потім він бився.
Я в курсі, я в курсі.
Як його, блядь, звати, сука, забувся, курва.
Джошуа чи хто там був?
З Джошуа бився.
Угу.
І в нього ще є великі шанси показати себе.
М, Я думаю, що техніка Усика на даний момент сама топова. Я, ну, лі- лічно мой, ну, це моя така думка.
Ну, конечно, конечно.
Я, я думаю, що п'ятий раунд е, Дюбуа буде відпочивати.
З ним, з ним, ну, да. Пере-
Я так думаю, а там побачимо.
Ну, конечно, я за.
Де моє пиво?